Маляточка, подивіться, скільки в нас гостей. А якщо гості приходять, що ми маємо робити?
Вітаю.
Чи давайте привітаємося голосно? Добрий день!
День. Добрий день.
Добрий день, дорогі гості! Усміхнулось вранці сонце, зробило ось так руки. Зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Малята, ви любите подорожі, правда?
Так.
І казку любите, і в гості ходити любите.
Так. Так. Так.
Отже, ми сьогодні з вами обов'язково помандруємо. У містечку серед бору є будинок причудовий. Там малята проживають, мандрувати полюбляють. Друг Хібукі Суперсила їх у гості запросив. І зібрались малюки у подорож залюбки. Рюкзаки на плечі взяли, до пригод попрямували. Любі хлопчики і дівчатка, а чим ми будемо мандрувати?
Машину.
Добре, а скажіть мені, будь ласка, автомобіль, літак, потяг – це що? Як одним словом назвати?
Транспорт.
Транспорт, ви розхвилювалися. Має він сидінь багато. Можна у вікно вдивлятись. Колеса, мотор у нього. Що це, діти?
Автобус.
Автобус, молодець. Автобус, він їде по чому?
По дорозі.
По дорозі, по землі. То який це транспорт?
На землю.
Наземний. А який ще є такий транспорт? Наземний і, і підземний.
Підземне.
А підземний транспорт це який?
Метро.
Метро, молодці. А тепер я вас попрошу скласти із фігур автобус. Заходимо, сідаємо за стол, шукаємо плоску фігуру. Так.
Що зробив?
Так. Лук'ян впорався. Так, Настя. Марчику, давай, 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 молодець. Марк, плоскі фігури. Плоскі фігури. Прошу всі решту фігури покласти сюди на тарілочку, назад. Скажіть мені, будь ласка, що слугувало вам за автобус, за цілий, от, за, за кузов, за корпус автобуса? Що ви взяли?
Що це у вас?
Я вже зробив.
Оце що у вас?
Я вже зробив.
Прекрасно. Це що це за фігура?
Прямокутник.
Прямокутник.
Кутник.
Колесо ви взяли. Скільки ви коліс взяли?
Два.
Два. На що схожі? На яку геометричну фігуру схожі ці колеса?
На круг.
На кружечки. Добре. А, три, а вікна це що?
А чо? А чо?
Квадрати.
А чо?
Порахуйте, скільки у вас вікон.
Один, два, три.
Три. Коліс.
Два. Два.
Два. Якого кольору ваш автобус?
Жовтий. Буває зелений.
Буває.
Буває. Мішою малюю по землі. Я буду мішою малюю по землі.
До мене, до мене, до мене.
Сонце квіточки вітаю, люди зустрічаються, мішою малюю по землі.
Вперед. Зупинилися. Молодці. Зупинились ми, малята. Зараз буде пересадка. На вокзал ми поспішаємо. І на що ми там сідаємо?
На поїзд. А я на військовий літак.
На потяг.
Потяг.
Ну, на вокзалі залізничному, напевно, немає військового літака. А по чому поїзд мчить? Швиденько ви мені скажіть.
У рельсах.
По рейсах.
У рельсах.
А рейси які? З чого зроблені?
І от, і коли поїзд залізний.
Залізні. То який це транспорт? Залізний, залізничний транспорт.
Нічний. А той, а коли поїзд зупиняється, там дуже, е, ну, звук скрипить.
Добре. Так. Добре, а ну скажіть, а ну скажіть, як поїзд гуде?
Скрипить. Ту-ту, ту-ту.
Поїзд їде, а як він гуде?
Ту.
Добре, молодці. Тут виходимо на перон і сідаємо в вагон.
Вагон.
Машиніст нам загудів, локомотив потяг повів. Тепер у вас знову робота, але команд робимо вагони зелені разом, разом один робимо поїзд. Тому що ви маєте по одній, одній складовій.
Я.
Робимо поїзд зелений. Для того, щоб з'єднувати вагони, беріть, от чіпляйте отак, з'єднуйте. Кладіть посерединці і з'єднуйте вагони. Так, Ава з'є- поставила. Давай, Настя, біжи до Ави, дочіпляй свого вагончика. Давай, бери свій вагончик, чіпай до Ави.
Я потерял.
Давай, давай, чіпляй до Авиного і давай сюди.
Ну,
Ава, клади колеса.
Я довго.
Лук'янчику, це колективна робота. Я ж попросила. Колективна. Набери колесо. Вставай з тої сторони і поклади свого вагончика доєднай.
Я. Немає.
Юліку, та бери, де твої колесики? Клади. Сунеш далі. Сунеш далі.
Немає.
Так, другою стороною.
Юля.
Юліка жовтий буде вагон. Так. Далі. Марчику, чіпляй сюди свого вагона, бо він відчепився, в депо стоїть. Добре, він отак буде, дивись. Отак твій вагончик буде їхати першим, добре? Дамо йому колеса, Марчик. Добре. Ох, дивіться, а що тому нашому вагончику бракує?
Прикольно.
Віконечок, ну давайте, якщо хочете. А ще чого? Хто везе вагони? Хто стоїть поперед е, поїзда, потяга? Ми казали, локомотив.
Можна.
Кава. Найди мені отут по черзі. Найди мені автобуси. Перш ми прямували автобусом. Найди мені автобус. Так. Ще один є автобус. Цей. І ще одного найди автобуса. Так. Бери ці автобуси і клади сюди на лавочку.
Це довше, а це коротше.
Так, довший і коротший. Добре. Юлік знайде мені потяг. Правильно. Так. Це ти що взяв? Локомотив. А найди, добре, і ще найди е, потяг. Довго.
Локомотив.
Шукай.
Не можу.
Юлік, а он рожеве, що це є? Ану зігнися, подивись, що це таке рожеве? З вітерцем проїхали малята і до річки будемо прямувати. Я вас, друзі, хочу запитати, на чому по річці ми будемо подорожувати?
По, по кораблі.
Можна кораблем, ще чи, чим, яким транспортом?
А квадроцикл.
Ще що?
Одна лодка кораблі на
Підводна лодка. Добре. А скажіть мені, будь ласка, що це за транспорт?
Підводний.
Водний і підводний. Молодці, водний і підводний.
А квадроцикли на воді дуже швидкі.
Добре. Пливем. Пливем кораблем.
Я зі свою мамою любов.
Ще раз.
Свою мамою любов. Діточки літають, свої житті захищають, я люблю свою маму любов.
Ну.
А я
Ще, скажіть, будь ласка, коли ми робили оце, е, оце конструювання орігамі, що в нас перше вийшло? Три, трикутник.
Квадратне.
Тоді ми перевернули, що в нас вийшло після трикутника?
Ром.
Квадрат. Тоді з квадрата ми зробили знову трикутник.
А то ром.
Ви вже забули. Тоді оцей, можна сказати, квадрат, але якщо отак обернути, це буде ромб, так? Беремо, дивіться, оця зверху, оцей язичок дивиться наверх. Отак, дивимося. Беремо за два білих, не в ту сторону твій язичок дивиться, так. За два білих кінчики. Беремо. Так. І тягнемо. Добре тягнемо.
Ні.
Так, ручкою притиснули.
Я не знаю як.
Так. Ручкою притиснули, а тоді... Постривай. Так. А зараз ми його поправимо, щоб він у нас стояв. Добре? Так, зробив, отут собі всередині зробить отак до цього. До серединки пальчики і стоїть кораблик. Так, я підійду. Так. Ну що ж, водою ми катались, а ще ми в хмарах не бували. Транспорт, що у висоті літає. Як ми його називаємо?
Винищувач. Літак. Літак!
Літак. Ану покажи літак. Покажи отам літак.
Оце військовий літак.
Добре.
Це винищувач.
Прошу, ще який в тебе ще є?
Це винищувач. Він дуже сильно стріляє.
Підніми, покажи, які в нас є літаки. І чим вони відрізняються.
Один маленький, один великий.
Клади туди. Настя, знайди кораблика.
Я не буду.
Поклади. Який в тебе кораблик?
Я.
Жовтий клади. Е, будь ласка, Ава, покажи, де на малюнку автобус. Так, добре. Покажи мені кораблик. Добре. Покажи мені потяг. Добре. То як цей транспорт називається? Оцей, що ми зараз маємо літати, то як називається?
Мотор, мотор великий.
Гелікоптер, літак.
Літальний.
Добре, а де він літає? На боже питання.
На, на повітрі.
То як він називається?
Літальний.
Дмитрику, якщо на повітряний.
А
Будь ласка, по схемі складіть літак.
А я не знаю. А я, а я вниз.
Підказую. Чотири палички прямо.
І я вниз.
Чотири. Вмієте рахувати до чотирьох?
Так.
Чотири палички прямо.
Дуже сильно стріляю.
Юліку, чотири палички прямо.
Кладу стріляю.
Робимо літак. Дмитрику, дзьоб нашому літачку.
Я зробив що?
Робимо. Дві палички дзьоб робимо.
Я зробив.
Юліку, чудово, але робимо так боком, тому що він в тебе не тримається. Чотири палички, рахуй чотири палички перед Робимо хвіст.
А, а я не знаю.
Хвіст дивиться вверх. Не вниз, а вверх. Так, а у нас тепер крила наші дивляться на хвостик.
Ну, зробив.
Крила дивляться на хвостик. По дві палички беремо на крила. По дві з одної сторони, по дві з другої. Крила дивляться на наш хвостик.
Я не вмію. А я вмію. Не знаю як.
Всі впоралися? Ні-ні-ні, Дмитрику, ти вже не фантазуй.
Я зробив.
Ми потім сфантазуємо, добре? Зайве не роби, будь ласка. Встаємо і в дорогу вирушаємо. Ви скажіть мені, мерщій, авто, таксі це що?
Машина.
Добре, а ну хай буде машина, як можна її інакше назвати? А?
Та, там все там це така, там це така є, отака.
Автомобіль, молодець, добре. Чекаємося, їдемо автомобілем, таксі. Їдемо, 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 їдемо.
Свою
Дивіться до мене.
А я
Молодець, сідай. Якщо ми їхали таксі, то що ми будемо зараз робити? Ви казали, таксі це що? Який ви транспорт і
Транспорт. Автомобіль.
автомобіль? Прошу зробити із блоків Діанеша автомобіль. А які це фігури? Об'ємні чи плоска ця фігура? Об'ємні фігури. Чому вони об'ємні? Звідки ви взяли, що вони об'ємні?
Запускай.
Ми її заховали?
Так.
А ви її не бачите?
Ні.
Бачите. Добре, а якщо я ось таку візьму фігуру, яка вона?
Плоска.
Плоска, ви її не бачите.
А я, а дивіться.
А оцю фігуру ми бачимо. Марчику, підійди сюди. Подивись, чи є тут таксі. Глянь, будь ласка. Діти, давайте Марчику, дайте йому пройти. Подивись, де таксі.
То.
Піднімай, клади. Клади туди. Так, це таксі. Кладемо. Тепер, Марк, знайди мені ще таксі в малюнках, по малюночках. Подивись, де є таке таксі велике, яке нас може всіх взяти і завести. Тут є?
Мам!
А ну далі йди, вперед. Іди вперед, Марчику. Подивись. Є, знайшлося таксі, так? Ми не їдемо. Так само. Дивилися в вікно, і от що я побачила, і ви, напевно, теж. Послухаймо. Червона машина промчала так швидко, дорогу проїжджу звільняють їй миттю. Сигналить машина ця дуже тривожно, вона поспішає, бо десь є.
Мішка.
Що є?
Пожалуйста, вогонь.
Пожежа! Ще одну, я не знаю, напевне, поїхала на пожежу. Так, покажи, Юлі, цю пожежну машину. Де тут є пожежна машина, Юлі?
Ще один.
Добре, де тут є пожежна машина? Так, дуже добре, Юлі. Бачимо, дітки, таку ми картину. Ось дядько сердитий кричить на дитину, тупоче ногами, руками махає. Скажіть, куди дзвонити? Кого викликаємо?
Гарячий.
Поліцію! Давай іди шукай поліцейську машину.
Добре.
Давай.
Поліцію кличе. Ще є поліція. Дивись ще десь.
А тихо.
Клади. Найди мені ще отут поліцейську машину.
Тихо.
Давай, найди мені поліцейську машину. Так, добре. По дорозі машина спішить. Мигалка у неї тривожно горить. На ній намальований хрестик червоний. Що це за машина? Не підказуємо.
Швидка.
Швидка. Давай е, шукай швидку. Ти підказав, не підказуємо. Давай шукай швидку. Так, швидку. Добре.
А я ще не вклав.
Прошу показати мені, де швидка допомога. Подивись, де швидка допомога. Добре. Запахло щось газом у нашому домі. І очі сльозяться, і дихати важко. Дорослим і дітям потрібно знати, що треба дзвонити у службу газу.
Газ бобога. Оце ж газ.
Газу.
Я просто сказала.
Покажи, де служба газу. Добре, у нас такої служби газу немає.
І там треба мати.
І довгий шлях малята ми здолали. На різних видах транспорту катались. Ми їхали, плили, у хмарах літали. Багато пригод і завдань нам траплялось. Та ще ми одного завдання не зробили.
Я під воду. Під воду.
Швиденько ми зробимо і в гості зайдемо. Сідаємо. Що це за транспорт?
Рятувальник.
Почули ще як назвати?
Не відчувай.
Юлік, Дмитрик, як його назвати?
Рятувальник.
Ви чули таке слово спеціальне?
Спеціально.
Здогадалися. Так, викликати в нас пожежу. Який номер? Куди треба дзвонити? Номер?
Один нуль. Один нуль.
Один. Один, нуль, один. Викладаємо. Один, нуль, один.
Один.
Настуся, викладай. Один, найди цифру.
Що я зробив?
Чекай, ні, ти неправильно зробив. Клади. Один. Тепер шукай нуль, круглий.
Один, нуль, один.
Нулик. Оце нуль. Так. Добре. Ні. Так, добре. Два. Так, молодець. Один, нуль, два. То кого ми викликали один, нуль, два? По поліцію. Добре. Тепер комусь погано стало. Викликаємо. Один, нуль.
Три.
Один, нуль, три. Кладемо двієчку, забираємо цифру два, беремо три.
Один, три.
А оця?
Добре, Юлік, оце і не беремо поки що. Тут кладемо цю цифру. Добре. Молодці, впоралися. Ще служба газу. Яку беремо цифру? Що беремо?
Один нуль чотири.
один нуль чотири.
Сто п'ять.
До друга Хібукі пошвидше мандруємо, спочинемо з дороги і погостюємо. Хібукі наш радо гостей зустрічає, вітається з усіма і всіх обіймає. Обіймає. Всіх обіймає. Зі всіма обіймається, потім ще пообіймаєтеся, бо всі хочуть обійматися. Всі хочуть обійматися з Хібукі. Добре, він ще ще до вас каже. Юлік, ти вже був з ним. Я радий вас, друзі, у себе приймати. Я мушу усім вам наступне сказати. Суперсили моєї таємниця така, ягоди й фрукти вживайте щодня.
Я підходжу кафе.
Їм я цибулю, капусту й часник.
Я люблю чесника і капусту.
Спортом, добре, спортивними вправами займатися звик.
Я тільки спортом.
Бігаю з друзями, стрибаю і граюсь, п'ю соки, активно у парку гуляю. Тож фруктами, соком я вас пригощаю, здоровими будьте, усім вам бажаю, щоб суперсильними були ви малята і всі перешкоди могли ми долати. Ходи сюди. О, Авочка, тримай. Юлік, куди на місце? Так, ой, малята, яке в нас було заняття? Що ми робили? Що ми робили? Ми що робили? Фото подорожували, попрощалися з гостями, то нічого.
Побачення!